Була зала очікування, стала фортеця незламності, і їй знеструмлення не страшне, бо тут встановлені буржуйки, які працюють на дровах. Всього 15 пічок. Вони і гріють, на них і готують. За скільки чайник закипає?
Хвилин за 15.
До скрутних холодних часів столичний вокзал готувався з літа.
У нас всі пройшли інструктаж щодо роботи з буржуйками. Дрова ми теж вже заготовили. На місяць-два теж точно хватить. Точно хватить, так що, в принципі, Є дубові, є акація, різні сорти.
Дубові? Від вогню з буржуйок в залі злегка пахне димком, дехто нарікає.
Я чогось від нього як кашляю чи щось таке.
Але більшості подобається. Для посла США в Україні аромат дров'яного багаття – особливий шарм.
Мені подобається тепло. Я з дуже холодного штату Міннесота, і мені подобається, що українці, як і ми, зігріваються біля вогнищ. Це дуже схоже на те, що ми робимо.
Смакує чай, приготовлений на дров'яних пічках, і Катерині з Олександром. Вони з Херсону прямують на Західну Україну.
Там так стреляли, что как-то думали, что не уедем. А сейчас там уже жесть. Света нет, воды нет.
Тут тепло, нормально. Ми вже чай п'ємо другий раз, смачний чай.
На точці харчування є й до чаю. Пригощаєте чим?
Чайком, печивом, цукерками. Будь ласка.
І перекусити.
Гарячий супчик, бутерброди, чайок. Зараз у нас гречка, салат і м'ясо. Може бути булгур, рис, макарони, там, наприклад, і різні салатики. Порції дуже поживні, я думаю, що кожен наїсться і йому буде смачно і трошечки веселіше.
Цей пункт незламності не лише для пасажирів залізниці. Тепло та затишок тут знайдуть і містяни. Всього тут зможуть розміститись до 1000 людей.
Є кімнатка, де можуть знаходитися пасажири з маленькими дітками, є кімната, де можуть знаходитися інваліди, люди з обмеженими можливостями. Також є медпункт у нас, ковдри даємо теплі їм, є в нас ковдри видаємо. Якщо не буде світла, є у нас засоби для освітлення, фонарі такі є у нас, є на акумуляторах.
А ще безкоштовний інтернет від Старлінку та точки для зарядки гаджетів. Їм особливо радіє Наталія з-під Києва.
І зараз у нас вже немає світла, скоро 60 годин. Тут дуже комфортно, тепло, затишно, можна нарешті зарядити телефон. Для мене це було дуже важливо, тому раніше і приїхала, щоб можна було зарядити телефон.
Подібні пункти незламності залізничники облаштували на всіх вокзалах країни.
З 92 вокзали вже сьогодні слугують прихистком для людей на випадок, якщо немає зв'язку, немає електрики, холодно. І, звичайно, Київський вокзал – це така символічна фортеця незламності для Києва. Ми відкриваємо наші зали для людей.
Тут є дуже багато партнерів залізниці зібрано від World Central Kitchen, які дають харчування на випадок екстрених ситуацій. Звичайно, пасажири Укрзалізниці будуть в теплі, в порядку, але й ті мешканці, які поруч перебувають, можуть також використати ці фортеці незламності.
Організувати пункти незламності залізниці допомагають партнери. Їхні двері будуть відкриті для людей стільки, скільки в них буде потреба. Оксана Опришко, Юрій Іщенко, телеканал «Київ».